Одна катехитка розповіла дітям притчу про блудного сина. Однак діти були дуже збуджені й неуважні. Отож вона попросила їх своїми словами переказати зміст щойно почутої притчі. Один з учнів зробив це так. Чоловік мав двох синів. Молодший не хотів жити з батьком й одного дня залишив дім і родину, забравши з собою всі гроші, які мав. Та прийшов час, коли гроші скінчилися. Юнак не мав уже що їсти і вирішив вернутися до свого дому. Коли він був уже недалеко, його помітив батько. Схопив ломаку і побіг назустріч. По дорозі батько зустрів свого доброго старшого сина і сказав йому: «Вернувся твій брат. Це чудовисько після всього скоєного заслуговує двадцять п'ять гарячих». «Тату, хочеш, я тобі допоможу?» – запитав син. «Звичайно», – відповів батько. Удвох вони почали лупцювати молодшого сина палицями. Коли закінчили свою справу, батько покликав слугу, наказав зарізати найвгодованіше ягня і приготувати великий бенкет, бо злість на сина, який стільки накоїв, уже минула. Зрештою, зрозуміти Боже серце ми й справді не в змозі.